Незавершене будівництво поліклініки на вулиці Івасюка, два, схоже, зрушить з місця. Щоправда, медичного закладу тут не буде. Так званий «Колізей» планують добудувати у житловий будинок. Таке рішення прийняли на засіданні сесії Червоноградської міської ради.
Товариство з обмеженою відповідальністю компанія Universal Engineering, яка е, придбала через фонд держмайна незавершеним будівництвом об'єкт поліклініки підвищення відвідувань е, і заключила відповідну угоду з фондом держмайна про е, розбирання цього об'єкту, звернулась, е, провівши відповідні консультації з фондом держмайна. В даний час вона вже, хочу повернутися, в даний час вона вже виконала певні роботи по демонтажу е, частини цієї будівлі. І в процесі розбирання е, виявила бажання повернутися до заключеного договору з фондом державного майна. Провівши відповідні консультації е, з фондом майна, звертається до Червоноградської міської ради з проханням надати згоду на внесення змін в договір купівлі-продажу незавершеного будівництва об'єктом за, за зазначеною мною адресою на вулиці Івасюка, два, в частині зміни умов договору та доповнень з, е, з купівлі під розбирання на купівлю е, е, для продовження будівництва. Окремими пунктами змін та доповнень до вищезазначеного договору встановити вимоги про необхідність огородження комплексу об'єкту незавершеного будівництва з метою недопущення нещасних випадків шляхом проникнення сторонніх осіб на об'єкт добудови на протязі місяця з дня підписання змін та доповнень до договору купівлі-продажу об'єкту незавершеного будівництва. Використання частини об'єкта незавершеного будівництва під житло для учасників АТО на безоплатній основі. Розмір частки буде визначений після розроблення проектно-кошторисної документації.
Дане питання викликало між депутатами суперечки. Деякі народні обранці переконували, що потрібно врегулювати частку квартир, яка буде безкоштовно передана солдатам АТО.
Чоловік хоче перекваліфікувати, перебудувати, зробити е, житловий будинок. Просто приписати, тут чітко є, на, е, значить, використання частини об'єкту незавершеного будівництва під житло для учасників АТО на безоплатній основі. Розмір частки буде визначений після розробки проекту кошторисної документації. Київ, міської ради, приписати і все. А як він скаже один відсоток, то нащо було це взагалі все робити?
Хай буде один, а хай п'ятнадцять, Чоловік ще й пайову участь сплатить,
То дуже треба логічно підійти до того рішення.
Та ми нашу ти на нього?
наскільки я розумію.
Пайову участь ми е, приймаємо, ми можемо зменшити пайову участь. Ми давали пільги, один відсоток можемо зробити. Але за те, що чоловік нам дасть квартиру.
А нашу?
Але це буде залежати від нас.
Були і такі, що пропонували все залишити на розсуд самого підприємця, який взявся за будівництво.
Там бігають діти, там ходять справляти всякі, е, вибачте, нужду.
Воно там мусорник. А якщо людина побудує щось там, навіть нікому нічого не дасть, то хіба то погано?
Часто ходить. Так.
І то добре, і то добре, навіть не одної квартири, і то буде добре.
То хіба то. А ні, ми ще повинні зарегулювати. Ти хочеш будувати, візьмеш під п'ятдесят відсотків кредит і ще нам віддай. А ні, то прийдемо в балаклавах і заберемо. Ще так давайте скажемо.
Зрештою, міський голова поставив на голосування дане питання з поправками, і всі тридцять два присутні на той момент у залі депутати підтримали цю пропозицію.